У лавах Зе Ес У уже чотири роки. Напередодні Великої війни Світлана Чернявська підписала контракт з десятою окремою гірсько-штурмовою бригадою. Вона уродженка Кривого Рогу. У складі сто восьмого батальйону захищала суверенітет України на різних напрямках. Служила на посаді помічника гранатометника. Під час ворожого авіаційного удару отримала поранення.
Знаходилась на другому поверсі, саме хотіла каву зварити. І коли вже була тривога, ну, не встигли, не всі встигли в укриття. І так вийшло, що я у вікно бачила, як ця бомба, ну, лягла отак. Ну, це як, знаєте, ну, не знаю, як вам пояснити. Це як замедлені зйомки, <laughs> можна так сказати. Так волна така йде, і вона так лягла. І все. Більш нічого не пам'ятаю.
Після поранення операція, лікування та реабілітація. У цей час Світлана знайшла свого коханого чоловіка Михайла. Нині подружжя несе службу в обласному територіальному центрі комплектування. З російським окупантом воював і молодший брат Світлани. Виборюючи державну незалежність, двадцятип'ятирічний боєць загинув під Ізюмом.
Він добровольцем пішов в двадцять другому році. І частина А дев'ятнадцять, сорок один дев'ятнадцять, зараз її перейменували, Житомирська С С О. Ось, п'ятсот вісімнадцятий батальйон. Ну, так вийшло, під Ізюмом загинув.
Подружжя сподівається, що війна минеться. Україна загоїть свої рани, і народ, який зазнав неабияких страждань, житиме надалі у мирі та злагоді. Світлана сподівається на щастя і своїх дітей. Нині вона чекає на трійню. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.